Адвентисти. Церква, яку одні називають серйозною християнською течією, а інші – сектою, що залякує людей кінцем світу. Хтось каже, вони фанатики. Хтось відповідає, ні, вони єдині, хто серйозно читає Біблію. То що це? Віра чи маніпуляція? Історія руху. Адвентизм народився у дев'ятнадцятому столітті. Його засновник Вільям Міллер вважав, що за біблійними пророцтвами Христос має повернутися у тисяча вісімсот сорок четвертому році. Люди продавали майно, чекали Армагеддону. Настала дата, і нічого не сталося. Цей день отримав назву «Велике розчарування». Багато хто пішов, але частина залишилася. І саме вони стали ядром нової течії – адвентистів сьомого дня. Звідси і головний акцент – бути готовим завжди. Бо кінець може настати будь-якої миті. Віра у пророцтва. Адвентисти особливо виділяють книгу Даниїла та Откровення. Вони шукають у цих текстах календарні знаки. Кожна війна, кожна криза, кожна пандемія для них – сигнал. Світ іде до фіналу. Хтось сміється, так ви вже сто разів обіцяли кінець. А вони відповідають, Біблія попереджала, ніхто не знає дня й години. Але знаки вже тут. Чому люди приєднуються? Тут є парадокс. Лякати кінцем світу наче повинно відштовхувати. Але для багатьох це навпаки привабливо. Бо життя раптом отримує сенс. Твої вибори важливі.
Твої рішення мають вагу. Це не просто робота, дім, серіали. Це битва добра і зла, і ти її учасник. Аргументи прихильників. Прихильники адвентистів кажуть, Христос обіцяв повернутися. Ми просто готуємося до цього. Хіба це фанатизм? Хіба Євангелія не закликає бути напоготові? Вони вірять, їхня місія – попереджати світ. Бо краще жити в готовності, ніж у байдужості. Аргументи критиків. Критики кажуть, це чиста маніпуляція страхом. Коли людині кажуть, світ от-от загине, вона стає керованою. Вона буде слухатися. Вона буде жертвувати гроші. Вона буде робити все, аби врятувати душу. То це ще віра? Чи це психологічна залежність? Приклади з життя. Є історії, коли люди залишали роботу і продавали майно, бо чекали кінця. Є історії, коли діти росли в атмосфері постійного страху. Не роби цього, бо кінець близько. Але є й інший бік. Адвентисти будують школи, лікарні, університети. Вони відомі своїм здоровим способом життя. Статистика навіть показує, що адвентисти живуть довше середнього. Тож це не лише про страх. Це ще й і про дисципліну та спільноту. Стиль життя адвентистів. Адвентисти забороняють алкоголь, тютюн, наркотики. Багато хто практикує вегетаріанство. Вони серйозно ставляться до суботи, це їхній головний день відпочинку. І саме цим вони вирізняються. Дисципліна у всьому. Для когось це виглядає як фанатизм, а для когось як приклад організованого життя.
Психологія страху. Але жити все життя в очікуванні кінця важко. Психологи кажуть, це створює хронічну тривогу. Людина постійно чекає катастрофи. Це може ламати психіку, особливо у дітей. І тут питання, чи це справді шлях до Бога? Чи пастка страху, з якої складно вибратися? Глобальний вплив у світі. Адвентисти поширені у світі від С Ш А до Африки. У них мільйони вірян. Вони активно займаються освітою і медициною. У деяких країнах їхні школи та лікарні відомі якістю. І тут знову парадокс – секта, яка будує університети. Один образ – адвентист, який читає Біблію і чекає другого пришестя. Інший – критик, який каже, ви просто живете в страху. Два світи. Дві інтерпретації. І питання, що це насправді? Віра, що надихає. Чи фанатизм, що тримає у кайданах? Адвентисти – кінець світу на календарі. Чесна віра у пророцтва? Чи інструмент контролю над людьми? Спосіб знайти сенс? Чи спосіб тримати у страху? А що думаєш ти?